В цьому році у мене нові пасочки. Я по-новому їх прикрасила, купила нові насадки для крему. Подивіться, які в мене тюльпанчики на пасках. І це не крем, це крем-зефір. От такі пасочки в мене сьогодні. Всі різні, всі трошки різного кольору, різні квіточки, подивіться. І тут два різних рецепта. Є дві пасочки, це італійське паннетоне, і всі інші пасочки, прості наші українські пасочки. <laughs> десять штук. Ну, це сьогодні прийдуть мої рідні, я їм дам по пасочці. Хочу сказати вам, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Миру, любові, добра. Бажаю всім того, чого ви хочете. І надіюсь, так і все і вийде. І бажаю знову вам всім миру. Отакі весняні, весняні, весняні пасочки. Гляньте. Подобаються вам? Такі тюльпанчики в мене получилися. Бачите, воно тверденьке. Христос воскрес! Воістину воскрес!